Ну що, братва, здорово всім. Valve нарешті викатили оновлення з другим сезоном для Counter-Strike два у прем'єр режимі. Давайте швиденько пробіжимось, подивимось, що ж і як воно виглядає, і тепер яка доля нас чекає. Так, в менюшці у нас нічого особливого немає. Єдине, що нам дали ось таку медальку за перший сезон. Всі, хто грав в прем'єр режим, матимуть тепер таку медальку. Вона вам дає абсолютно nothing. Просто одиничка, просто перший сезон. Через неї ми можемо перейти в менюшку і подивитись, як же ж ми його закінчили. Натискаємо тут знизу View Season Statistic. І нам відкривається таке от віконечко. Тут у нас показано, що перше, що кидається в очі, це ваш максимальний ранг, який ви взяли в першому сезоні. У мене це двадцять тисяч сто три. А скільки ви матчів зіграли, ваш вінрейт, кіли, коротше, всю статистику ви бачите перед своїми очима. Так само можете подивитися свою. Тут у нас іде статистика по окремим мапам. Ви можете натискати на окрему мапу, і у вас тут буде додаткова статистика. Або ж перейти от таке більш масштабне віконечко, більш детальне. Тут уже також багато-багато статистики. По факту вона вам абсолютно нічого не дає, просто так, щоб ви знали, яким ви були нубом або реально тащером. В принципі, на цьому все. На цьому можна було б відео закінчувати. Давайте перейдемо в меню «Грати». Тут у нас в прем'єр режим тепер вам треба зіграти десять матчів, переможних або ні, я так і не зрозумів, щоб о, отримати калібровку, відкалібрувати ваше звання. Минулий раз, коли був перший сезон, після десяти матчів мені дало вісім тисяч. Я здивувався, тому що це було реально мало. Не знаю, побачимо, як буде в цьому сезоні. До речі, я буду проходити калібровку до тридцяти тисяч, прикиньте, на своєму Twitch-каналі Владізі, тому переходьте, не баріться. Недавно тільки взяв десятий level фейсита, не знаю, що з цим робити, але думаю, тридцять тисяч, коли буде в прем'єрі, з цим реально щось можна буде зробити. А також є мій телеграм-канал, де я пощу відоси, початок стрімів і все тому подібне. Тому, братва, переходьте, не баріться, як я вже сказав. Також на моєму Twitch-каналі проходить адвент-календар по кс два. Що це таке? Ну, це реальна тема, тому переходьте, не баріться. Нам обновили ем чотири а чотири. Вона тепер стала коштувати дешевше. Яка ситуація? ем ка ес у нас як і коштувала, так і коштує дві тисячі дев'ятсот, а м чотири а чотири тепер коштує не три сто чи три з чимось там вона коштувала, якщо не помиляюсь, чи триста п'ятдесят, а також дві тисячі дев'ятсот. Якщо обидві М-ки коштують однаково, але одна із них має тридцять набоїв, а одна двадцять набоїв. <laughs> Який сенс тоді купляти цю М-ку? Ну, звісно ж, у неї точність вища, простіше з неї контролити спрей і тому подібне. Я як опорник Б хожу на Б, і мені потрібно приймати цих кабан-, кабанчиків з тридцятьма патронами, бо двадцятки тупо на п'ятих мо-, на п'ятьох може не вистачити. І ти думаєш, треба купити тридцятку, блін, а на каску може не вистачити, або там на флешку. А тепер вам вистачить і на каску, і на флешку. Тому чітко, чітко зробили. Також вони оновили фамас, вони зробили його дешевшим, а, і тоді Точнішим. Фамас був, ну, не дуже приємною гвинтівкою, скажу вам так, для більшості гравців. Для мене, в принципі, нормально, я його відчував непогано, часто його брав і тому подібне. Вони зробили в ньому точність вищу і, я так розумію, трішки вищий дамаг, а мо- але можу помилятися. Точність. Що означає точність? Точність — це не означає, що ви будете тепер в кучу стріляти і тут не буде ніякої віддачі. Ні, вони віддачу не зменшили. Вони підвищили саме точність. Точність — це що означає, що перша куля а, буде йти більш точно. Наскільки я зрозумів. Якщо я не прав, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Спрей, я просто бачив скріншоти порівняні, порівняння спрея тодішнього і сьогоднішнього. Різниці там особливо ніякої немає. Ну, можливо, кучність трішки більше, але і так, щось so-so. Тому фамас, те, що він став дешевшим, це однозначно плюс. Я вважаю, що треба його реально задрачувати. Наступне, що вони ще зробили, ем пе дев'ять вони збільшили віддачу в сидячому положенні. З ем пе дев'ять і так фіг заспреїш нормально, особливо на середніх довгих дистанціях, а тут ще збільшили віддачу. Дай Бог здоров'я тим, хто грає з ем пе дев'ять. Так, приціл у нас а у Ауга виглядає отак. Чесно скажу, чим він став краще, я не знаю. Про, ну, виглядає приємно, реально, для ока виглядає приємно, але хто грає за Аугом і хто грає з ес джі, ес джі це у нас за терористів така сама фігня, як АУГ. У мене навіть він не стоїть, тому я не покажу і міняти ставити його зараз навіть не хочу. Наразі це просто useless shit. До речі, наступний у нас сезон в прем'єр-режимі почнеться через півроку рівно після мажору в Америці. Тому у вас є півроку, щоб гріндити ці всі поінти, ці всі бали, і, можливо, хтось із вас увійде не тільки в тисячу гравців найкращих світу, але й в золоту сотню. <laughs> Також, братва, не забуду нагадати, що тепер Train офіційно додано замість Vertigo в прем'єрі. Отак от. В змагальному він уже був у нас, а в прем'єрі було до сих пір Vertigo. Нарешті додали Train. Хтось буде лікувати, хтось буде казати: "Вау, Vertigo прибрали, юху!" А я скажу: іди нахуй. Бо Dust два і Nuke, оцю парашу треба прибирати. Ні, ну якщо без рофлів, і Nuke, і Dust — це норм мапи. Просто Nuke важка мапа для тімплею, там потрібно реально шарити, як грати тімплейно. А Dust два — це просто мапа для імбіцилів, реально. Туди заходять весь зброд, який є в Counter-Strike, йде тільки на Dust два. Хтось скаже: а як же Міраж? Так, Міраж також популярна мапа, можливо, найпопулярніша, але от чомусь різниця відчувається. Я не знаю, я граю багато Міраж і достатньо часто попадається Dust. І я відчуваю різницю, які просто обалдуї заходять на Dust два. В першу чергу, чергу це східні наші, блін, сусіди, в другу чергу це читери, Просто неймовірна кількість. І в третю чергу це просто нуби, які думають, що Даст це ультра проста мапа, і на неї треба зайти, і там нічого не треба робити, і сама по собі виграється. Трейн класна мапа, буду грати, звісно ж, якщо буде випадати. А, показував уже я відос з гранатами. Блін, стільки відосів прикольних на каналі є, а можливо ти їх не бачив, тому переходь на канал та знайомся, знайомся, це все дуже класно і потужно виглядає, якщо чесно. Побачимось з вами вже в наступному відео або на стрімі на моєму Twitch каналі Владізі, тому всі посилання будуть в описі стріма, корисні для тебе. Підписуйся, став лайк, пиши коментар. Блін, реально, якщо зробиш у це все, карма підніметься, дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде для тебе як по маслу, я тобі обіцяю. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, вечора, ночі чи ранку. Побачимось!